Каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. В попередньому відео я вам показувала, як зв'язати ось такі сучасні, чудові дитячі башмачки, пінетки, шкарпетки, як ви їх назвете. Ми їх зв'язали і на них є повністю майстер-клас. Але виявилося, що ось ця косичка, яку я давала тут і отак, ну ніби якби вони для дівчаток. Ну, чомусь так вирішили, що це більш моделька дівчача. І я е, створила е, іншу модельку, щоб вже була більш схожа до хлопчика. Ще вона в мене в роботі, але я вам дам розрахунки, бо повторювати все те саме, що ми там в'язали, ну, немає смислу. Я вам лише дам е, сам візеруночок. Дивіться, я його ось так зробила, бачите? Ось такий візеруночок і ось так попереду. Вже вони більш так, якби для хлопчика схожі. Дивіться, сам хід в'язання все те саме, що там. Оцей візеруночок, який сюди дала, це дві перехрещених петельки по краях, дві виворотніх ось сюди, і ось тут посерединки одна лицьова, одна виворотня. Я вам зараз покажу більш ось тут його видніше. Дивіться, ось вони, дві перехрещених петельки, а поміж ними лицьова, дві виворотніх лицьова. І ми їх в'яжемо в шахматному порядку. Все, от весь візеруночок. В лицьовому ряду ми пров'язуємо, ми набираємо два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять петель. Ви можете зразу верх зв'язати, і тоді ви собі там зможете зробити серединку. Тут на цей верх ми набрали двадцять петель. Перших три петлі йдуть лицьовими. Далі йде знов лицьова, дві виворотніх, дві петлі, які ми перехрещуємо в кожному лицьовому ряду. Далі йде лицьова, дві виворотніх, лицьова, знову дві перехрещуємо, дві виворотніх, лицьова, три лицьових. Виворотній ряд ми в'яжемо все по візерунку. Все, як бачимо візерунок, так і ми в'яжемо. Знову в лицьовому ряду ми пров'язуємо так само три лицьових, лицьова, дві виворотніх, перехрещуємо, але вже над оцією лицьовою ми в'яжемо виворотню, а над цими двома виворотніми ми в'яжемо дві лицьових. Знову над лицьовою виворотню перехрещуємо дві виворотніх, лицьова, три лицьових. І ось такий гарний виходить візеруночок.
З таких смужечок гарненьких, і вже для вашого хлопчика будуть добренькі чобітки. Зараз я пришию його, завершу цю роботу, і ось такий буде вигляд. Лицьовій стороні, аби нічого ніде. Ось так за полупетельки. Дивіться, аби візеруночок співпадав, от косичка і от косичка, і вона має співпасти. Ось, дивіться, які вийшли топики, шкарпеточки. Вони вже відрізняються від цих, вже своїм візеруночком, вони вже більш схожі для хлопчика.